Кинув славний легінь Карпо об землю злого велетня Силуна. Хотів той вирватись, вдарив ногою, вигнулась земля, і чим дужче він бив, тим вищі гори підіймалися навколо. На честь переможця дали горам ймення Карпати. Так розповідає давня легенда. Цей чарівний край наче умисно створений для того, аби люди назавжди закохалися у віковічні сині гори, кришталеві джерела, прозоре, сповнене цілющої свіжості повітря. Карпати дугою із трьох сторін оточують середньоєвропейську низовину. На території України гори простягнулися майже на двісті вісімдесят кілометрів. Ця гірська система безцінна тим, що тут збереглися унікальні для Центральної Європи праліси. Основна частина Карпат вкрита хвойними і буковими лісами віком двісті-триста років. Крім них, тут росте тис, дерево, у якого період життя біля тисячі років. Тут високо в горах народжуються стрімкі річки західного регіону України – Прут та Черемош, Лімниця, яку вважають однією з найчистіших рік Європи. Звідси бере свій початок одна з найбільших приток Дунаю – ріка Тиса, яка постачає населення України, Румунії, Угорщини, Словаччини і Югославії чистою водою. Біля села Ділове Рахівського району на березі ріки Тиса на стелі з геодезичним знаком латинською мовою позначено «Постійне, точне, вічне місце. Центр Європи, встановлений у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Місце виміряно дуже точно за допомогою спеціального апарата із шкалою меридіанів і паралелей, виготовленого в Австро-Угорщині. Правда, факт існування цього географічного центру Європи – річ небезспірна. Подібні знаходяться ще в Білорусі, у Словаччині, у Литві. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році уряд України для збереження унікальних гірських ландшафтів прийняв постанову про організацію Карпатського заповідника. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Його територія міститься на висотах від двохсот до дві тисячі шістдесят одного метра над рівнем моря. Тут знаходиться найбільша висока гора на Україні – Говерла, своєрідний символ величі і гордості України.
У заповіднику можна побачити сосну гірську, яка зростає на горі Піп Іван на висоті понад двох тисяч метрів. Найвище дерево – модрина європейська, висота якої п'ятдесят чотири метри, поблизу Рахова, а найнижче – верба туполиста, заввишки до п'ятнадцяти сантиметрів, на схилах гори Близниця. Недалеко від міста Хуст унікальний заповідний масив Долина нарцисів. Тут охороняються єдині на Україні природні зарості нарциса вузьколистого. Закоханий у Карпати класик української літератури Михайло Коцюбинський у повісті «Тіні забутих предків» писав: «Далекі гори откривали один за одним свої верхи, вигинали хребти, вставали, як хвилі у синьому морі. Здавалось, морські буруни застигли саме в ту мить, коли буря підняла їх з дна, щоб кинути на землю та залляти світ».